Привіт усім нашим глядачам! Сьогодні ми приготуємо здоровий і смачний сніданок – гранолу з вівсянки. Якщо вівсянка вже набридла, але ви хочете дотримуватися дієти або просто шукаєте легкий та корисний початок дня, цей рецепт саме для вас. Гранола – це солодкі запечені мюслі на основі вівсянки, і хоча це здається новомодною їжею, вона відома ще з дев'ятнадцятого століття. Почнемо з інгредієнтів. Для приготування граноли нам знадобиться три стакана вівсяних пластівців. Також додамо два стакани будь-яких нарізаних горіхів на ваш смак і один стакан підсмажених насіння соняшника. Додамо трохи солі на кінчику ножа для посилення смаку. Тепер прийшов час підготувати всі необхідні інгредієнти. У окремій ємності ми змішаємо всі сухі інгредієнти, це вівсяні пластівці, нарізані горіхи, насіння соняшника і сіль. Тепер переходимо до рідких інгредієнтів. У невеличкому ковші змішуємо п'ять столових ложок меду і три столових ложки оливкової олії, додаємо сюди також дві столових ложки тростинного цукру. Нагріваємо суміш до тих пір, поки цукор повністю не розчиниться. З'єднуємо рідкі і сухі інгредієнти. Добре перемішуємо. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Застеляємо деко пергаментним папером і рівномірно викладаємо на нього гранолу. Ставимо деко в духовку і запікаємо близько тридцяти хвилин. Дуже важливо кожні десять хвилин перемішувати гранолу, щоб вона запеклася рівномірно і не підгоріла. Коли гранола стане золотисто-коричневою, виймаємо її з духовки і даємо остигнути. Зберігати гранолу рекомендується в прохолодному сухому місці, за бажанням, у холодильнику. Дякую, що переглянули наше відео. Спробуйте приготувати цю просту і корисну гранолу вдома. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Гарного вам дня і смачних сніданків!